Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Коваль Любов. Я лідер компанії dr.Clinic. Це турецька компанія, яка досить нещодавно на українському ринку. І сьогодні я хочу розповісти про оновлені умови для новачків. Скажу, що свої контактні дані, анкету для реєстрації, посилання на Інстаграм, Фейсбук, номер телефону, Вайбер, Телеграм я залишаю в описі під відео. Якщо виникають питання, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Як я вже й говорила, компанія Доктор Клінік зайшла на український ринок досить нещодавно, а саме в липні 2022 року. І ось у нас у лютому місяці відбулися деякі зміни в маркетинг-плану. І сьогодні я розкажу про оновлені умови для наших новачків. Почну з того, що в нас залишилась незмінним наша знижка, вона становить 26, 28 або 30%. Це знижка всіх зареєстрованих консультантів, і вона залежить від суми замовлення. Зараз вам детальніше про це проговорю і тут також пропишу, щоб було легше сприймати інформацію. Так, перша знижка 26%, ви її маєте за замовлення до 35 балів. Це замовлення, якщо перевести в гривні, до 1470 гривень по цінам каталогу. Тобто, якщо ваша сума замовлення складає до 1470 гривень, ваша знижка становить 26%. Навіть якщо ви замовляєте якийсь один продукт за 50 чи за 100 гривень, ви все рівно маєте знижку 26%, адже в компанії немає ніяких мінімальних замовлень для того, щоб мати знижку. Знижка ваша мінімальна 26% є все одно. Ідемо далі. Якщо сума вашого замовлення від 35 балів до 60 балів, ваша знижка становить 28%. Переведемо бали в гривні для того, щоб зрозуміліше було. Якщо сума вашого замовлення від 1470 гривень до 2520 гривень, ваша знижка становить 28%. Ну і відповідно 30% ви отримуєте за ваші замовлення, які становлять понад 2520 гривень, нагадую, по цінам каталогу. А тепер перейдемо до нашої основної новини, що в нас змінилося із лютого 2024 року. І так, основна новина. Кожен, хто реєструється в компанію Доктор Клінік, отримує знижку в перший місяць співпраці 30% незалежно від суми замовлення. Тобто, якщо ви замовляєте навіть на 100 гривень, на 500 гривень, на 1000 гривень, ваша знижка все рівно складає 30%. Це чудова можливість познайомитися з продуктом, спробувати його, затестити, не витрачаючи велику суму коштів. Чудова новина, як на мене. Перейдемо до наступної програми. Для наших новачків діє стартова програма Welcome to Family Club. Це програма розрахована на 4 місяці і вона для всіх, хто реєструється із лютого місяця діє. Це програма на подарунки, додаткові подарунки до всіх акцій, до всіх пропозицій, які дає компанія. Новачки нас ще отримують ще один додатковий подарунок за виконання умов. Поговоримо детальніше за ці подарунки і за умови, які потрібно на них виконати. Перший місяць співпраці при виконанні замовлення на 30 балів новачок отримує 75% знижки на парфуми Saint.
А тепер детальніше про умови і про сам подарунок. Умови 30 балів. Вони можуть бути виконані як одним замовленням, так і накопичувально протягом першого місяця співпраці. 30 балів – це у нас 1260 гривень по цінам каталогу. Зі знижкою консультанта, а ми пам'ятаємо, всі наші новачки в перший місяць співпраці мають знижку 30%, до сплати буде 882 гривні. І виконавши цю умову, новачок отримує зі знижкою 75% парфуми Saint. Це у нас парфуми 10 видів на вибір. Ви можете обирати будь-який, є 3 чоловічих і 7 жіночих ароматів. Вартість такого аромату в каталозі складає 419 гривень. Відповідно, зі знижкою 75% ви можете цей парфум собі замовити всього-навсього за 105 гривень.
Всього на
По-моєму, чудова пропозиція, тим більше є вибір, цілих 10 ароматів. І хочу ще відзначити, це все йде парфумована вода. І всі аромати є аналогами відомих брендових ароматів. Я вам тут трошечки поприкріплюю. Хто хоче більш детально дізнатися, подивитися, що ж це за парфуми, як вони виглядають, і хто хоче побачити, якими аналогами є, пишіть мені в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, як вам буде зручніше, <laughs> розповім з задоволенням. Далі у нас другий крок програми Welcome to Family Club. Так, умови програми. Другий місяць співпраці. Робите замовлення 35 балів і ви отримуєте знижку 75% на наш топ-продаж, це сироватку від темних кругів під очима. І так, 35 балів – це у нас 1470 гривень. Відповідно, знижка консультанта тут діє 28%, до оплати 1059 гривень. І ви отримаєте наш топ-продаж, сироватку від темних кругів під очима ви можете отримати за 83 гривні замість 339 гривень. Кілька слів про наш подарунок, про сироватку від темних кругів. Окрім функції висвітлення темних кругів навколо очей, ця сироватка ще дуже класно бореться і попереджає вікові зміни, бореться із першими нашими зморшками, так як вона в складі має такі круті активи, як пептидний комплекс. Тому я думаю, що цю сироватку потрібно точно забирати, тим більше з такими умовами для новачків. Далі третій місяць співпраці, третій крок і умови. За 40 балів замовлення ви отримуєте зі знижкою 75% зволожуючий крем Aquabomb. Що ж це за крем Aquabomb? Це зволожуючий крем, який містить в складі гіалуронову кислоту і дуже класно зволожує шкіру обличчя. Він підходить для всіх типів обличчя, особливо сподобається він власникам сухої шкіри, тому що надасть дуже-дуже гарне зволоження. Вартість цього крему в каталозі 419 гривень. Чок за третій місяць співпраці, виконавши умови, може отримати цей крем за 105 гривень. Четвертий місяць співпраці, четвертий крок і наш четвертий подарунок. У умові замовлення на 50 балів ви можете придбати неймовірний аромат, це парфумована вода Хюрем в об'ємі 100 мл.
Зі знижкою 75%. Ціна цієї парфумованої води в каталозі 899 гривень. Новачок, виконавши умову, отримає цей парфум всього-навсього за 225 гривень. Нагадую, це об'єм 100 мл. Парфуми просто шикарні, також є аналогом відомого аромату від Armani Sì, тому хто любить цей аромат, чудова акція. 50 балів, до речі, це 2520 гривень по цінам каталогу. І ще один важливий момент, про який я обов'язково хочу вам зазначити, в чому особливість стартової програми Доктор Клінік, те, що навіть якщо ви пропускаєте якийсь один із кроків, в якийсь, наприклад, якийсь із місяців ви не робите замовлення, ви не злітаєте з програми, ви продовжуєте рухатися по ній. Просто в наступному місяці, коли ви виконуєте умови, ви забираєте подарунок за той місяць, який йде по порядку від дня вашої реєстрації. Зараз поясню наглядно. Ви зареєструвалися в лютому, зробили замовлення, забрали подарунок. В березні ви не робили замовлення, відповідно, другий крок ви просто пропускаєте. Третій місяць, квітень, ви виконуєте умови стартової програми і ви забираєте подарунок за третій крок. Навіть незважаючи на те, що другий місяць ви пропустили. По-моєму, це супер умова і дуже-дуже справедлива для наших новачків. Ну і, звісно, у нас для новачків залишається можливість обрати один із стартових наборів за спеціальною ціною. А ось тут я вам прикріплю, що це за набори, що туди входить. Хочу звернути увагу, що це прекрасна можливість познайомитися з продуктом за дуже вигідними умовами, тому що знижка на ці продукти складає майже 50% від цін каталогу. Тому я звертаю вашу увагу також на ці набори, які у нас діють для наших новачків. Набір можна замовити один на вибір і лише один раз. Ось такі в нас програми для наших новачків. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Інстаграм, Фейсбук, адже там я частіше виставляю відео і більше показую сам продукт. Контактна інформація, як завжди, в описі під відео, а також закріплю її в коментарях.